Привіт! Вітаю вас на каналі Єдиний Всесвіт, канал про просвітлення, пробудження, про пізнання себе, про згадування себе. Мене звати Ксенія і я провідник на вищій рівні свідомості. І ці всі слова можна, в принципі, знівелювати. Просвітлення, пробудження, провідник, якісь рівні свідомості, тому що це все має значення тільки для людини. Так як наша істинна суть знаходиться поза цими словами, поза значеннями, і взагалі знайти себе, подивитися, пощупати, описати, вказати, де воно є, як воно є, що це воно таке є, це неможливо. Це просто неможливо, тому що все те, що ми називаємо своєю істинною суттю, мозок його осягнути просто не може. І це я можу стверджувати, так як так багато відкривалося різних знань, різних глибин. І одне з тих, таке саме останнє, саме, можна так сказати, потужне, було те, що одного разу просто в тиші я відчула себе, побачила себе, і мені просто прозвучали типу слова. Я ховався сам за собою, я ніколи нікуди не зникав. Я завжди був тут, завжди, чомусь в чоловічому роді, не знаю. Так як йшло, так і передаю. Я завжди був тут, я завжди, е, завжди і був, і є, і буду. Просто є, і завжди тут і зараз. І я є все, просто все, що оточує, все, що сприймається, все, що транслюється, все, що відображається, все, що проявляється. Тому як це можна описати? Коли мозок є моє власне творіння, творіння не може пізнати творця. Так як краплина океану не знає всієї масштабності, всієї глибини, всієї потужності цього всього, тим, чим вона являється частинкою, так і мозок не може осягнути всього процесу буття.
Навіть не просто процесу, а взагалі самого буття, самого, навіть якщо сказати життя, це знову ж таки мозок оцінить життя так, як він знає життя, від народження до смерті, з певними якимись подіями, але це не, не можна назвати просто життя. Це просто процес, це просто е, буття. В цьому відео я хочу поговорити на тему, е, яка найбільша пастка на шляху пробудження. І так я буду оперувати звичайними словами: пробудження, пізнання, е, прокидайтесь там і так далі. Але е, це все всього лише пусті звуки, пусті слова. І якщо ви дивитесь глибше за ці слова, за їхнє значення, то там ви пізнаєте себе, там ви пізнаєте цю суть, свою істинну суть. Тож, яка найбільша пастка? Питання. І як я колись малювала в якомусь відео, де вхід, там і вихід, то в будь-якій ситуації, в будь-якій проблемі, можна так сказати, проблема, яка нас приводить до пошуку, яка, е, через яку, ну, тобто, яка нас підштовхує, так? Ну, тобто, протягом життя ми живемо, відбуваються якісь події, ми щось терпимо, ми з чимось боремось, ми щось вирішуємо, але е, трапляється якийсь такий момент, коли ми говоримо все досить. От досить, просто все, треба розібратись. Це щось не те, це щось не так, це, е, ну, якось з цим треба розібратись. Да? І тут з'являється запитання. А як, а чому, а хто ми? І ми починаємо шукати, ми починаємо пізнавати, ми починаємо дивитися якісь різні відео, ми починаємо, ну, відповідно, йдемо за кимось, ми шукаємо інформацію, ми слухаємо якісь слова, навіть виконуючи якісь типу медитації, ми, ми ж не знаємо, що таке медитація, так? Медитація, е, так само кожен її може сприймати по-різному, кожен, ну, можна там е, просто сісти, е, там, я не знаю, щось візуалізувати, можна шукати десь там Бога, можна типу з'єднуватися, бо скільки таких медитацій, що голосом тебе проводять і там говорять: відчуй, побач, як світло тебе наповнює. І через ці всі речі, через ці всі моменти, які ми чуємо як інформацію, які ми сприймаємо як, типу, як якісь провідники, які нам вказують, що нам робити. Тут вмикається якийсь діяч, якому потрібно щось робити. І це все, воно просто нас зводить до одного. Ми цю всю інформацію, ці всі дії робимо від мозку. І чим більше ми слухаємо інформації, чим більше мозок намагається е, вловити, е, вловити, десь якусь відповідь почути, тим більше в нас на кожне запитання з'являється, верніше, на кожну відповідь, яку ми типу почули, з'являється нове запитання. Добре, а якщо це так, то тоді як це? І це коло, воно безкінечне. Просто безкінечне. Чому я про це можу так зараз е, щиро і впевнено і відверто говорити? Тому що я сама потрапила в цю пастку. Я шукала, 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 шукала і шукала. І тільки в теперішньому моменті, в тиші, в тиші мозку, коли мозок нічого не говорить, нічого не шукає, йому нічого не потрібно, йому потрібно, йому нічого вже не потрібно. Тільки в цій тиші відбувалися оці прояснення, оці відкриття. А вони не можуть не відбуватися, тому що ми по факту являємося цією суттю. Ми, ми є, ми, наша істинна суть. Ну, ми, типу, як люди, да, наша істинна суть, вона, вона, це вона живе це життя. Це не ми його живемо. Ми, ну, ми, мається на увазі як люди. Людина, вона є просто як провідник. Провідник свідомості в матеріальне життя, можна сказати так. І, по суті, вона ніколи нічого не робила. Але ці запитання, які мозок намагається знайти на них відповіді, як я говорила так само десь раніше в своєму телеграм-каналі, я про це говорю, до речі, кому цікаво, кому цікава ця тема, посилання під відео я залишу, приєднуйтесь. Що в кожному моменті ми типу якби перестворюємо кожен новий момент. І по факту все творіння, воно вже завершено. Але цим кожним нашим вибором, нашим станом, ми типу якби обираємо продовження певного якогось моменту, розкриття далі тієї творчості. І якщо ми в даний момент знаходимося в пошуках, я шукаю, от я шукаю себе, я хочу себе пізнати, то я на даний момент той, хто шукає. І я створюю далі, тобто кожну наступну мить я створюю ту, в якій я зараз. І в наступній миті я знову той, хто шукає. І в наступній миті я знову той, хто шукає. І в наступній миті я знову той, хто шукає. І так я постійно знаходжуся е, в тому процесі, який постійно шукає.
І поки ти не зупинишся, поки ти не перестанеш шукати, і поки ти не усвідомиш, що ти вже той, хто ти є, цей процес може тривати вічно. Як зупинитись? Теперішній момент. Тільки теперішній момент, тому що тільки він і є. Більш немає нічого. Немає майбутнього, немає минулого. Воно є типу десь там якось, але все майбутнє, воно вже в цій точці, воно для Всесвіту, воно вже є, воно вже існує. І щоб знайти себе, щоб побачити себе, цю свою істинну суть, цю свою істинну природу, потрібно просто розвернути кут бачення. Якщо ми е, своїм, <clears throat> своїми очима дивимось в зовнішній світ, то його просто потрібно якби перевернути і дивитись внутрішній світ. Що означає внутрішній світ? Теперішній момент. Просто теперішній момент і е, бачити емоції, бачити реакції, бачити програми, бачити, що ти є творець, бачити, як ти створив цю свою реальність. І воно, типу, якби і здається так, причинно-наслідковий зв'язок. Але знову ж таки, це пояснення для нашого мозку. Тому що ти є, ти бачиш навколо те, чим ти являєшся на даний момент. Тобто це не те, щоби причина і наслідок, а це просто, якщо я зараз являюсь цим шукачем, то відповідно і в просторі відображається так, що я все шукаю, шукаю, шукаю і не можу знайти відповідь. І кожна якась типу відповідь задає мені знову нове питання, і я знову далі шукаю і шукаю. І тут я не можу не сказати про свій продукт, який я створила на основі всього мого досвіду, всіх моїх пошуків, зі всіма пастками, які я пройшла, які я побачила, зі всіма парадоксальними явищами, які відбуваються в житті, тому що нас все життя вчили, що потрібно рухатись, досягати і так далі, а реально потрібно просто розслабитись і дати можливість життю проживати це життя. Дати можливість цій своїй істинній суті просто проживати це життя, тому що тіло людини, воно просто як аватар, воно просто як провідник. І якщо нам здається, що ми щось контролюємо, що ми щось думаємо, що ми щось робимо, ми ніколи цього всього не робимо. Воно просто відбувається саме собою, тоді, коли потрібно. Все вчасно, завжди все вчасно. І тільки мозок, загадавши собі якісь питання, якісь там завдання, встановивши якісь терміни, е- може потім розчаровуватись, ой, там знов не вийшло, і знов, знов я не встигла, і, і знов ще там щось. А воно не може бути не встигло, тому що така гра, тому що е, так воно мало відбутися, тому що на шляху до цього, і навіть е, коли ти говориш, що я не встигла, і це теж частина гри. Просто коли ти його бачиш, і коли ти його відпускаєш, воно просто розвертається, просто розвертається просто і легко, і швидко, набагато швидше. Тобто ти не заліпаєш на тому, що от я знов не встигла, і в цей же момент ти знов створюєш таку ситуацію, таку подію, що знов я щось не встигла. А коли ти знаєш, що все завжди вчасно, то все відбувається настільки вчасно. Я в своєму телеграм-каналі ділюся своїми такими простими життєвими історіями, наскільки складається життя і наскільки життя тебе веде, і наскільки увага за що чіпляється, що ти дійсно нібито якби не встигаєш, десь там тебе людина чекає, потім тобі людина розповідає, що ой, як класно, що ти приїхала на двадцять хвилин пізніше, а не раніше, тому що там щось відбувалось. І цей мій продукт, це не те, щоби якісь практики, це просто спочатку ми вчимося просто керувати своєю увагою, дивимось на світ з іншого боку, роз, розглядаємо світ, життя, можна так сказати, типу як під мікроскопом, переналаштовуємо нашу свідомість, а потім роз, я розкриваю, проводжу, розкриваю просто це бачення, яке е, за цією ширмою нашого буденного життя ми його не бачимо, як воно є насправді, як воно є в реальності, тому що ця вся реальність, вона нереальна. Це просто голограма, це просто проекція. І е, якщо ви зараз потрапили на це відео, це ви собі створили цю голограму. Я, ваша проекція, яка вам зараз розповідає цю інформацію. Це означає, що ви в пошуку, що, можливо, ви вже втомилися від пошуку. Тому е, прийшов час, і саме вчасно, тому що якби ви втомилися трішечки раніше, можливо би ви і не зовсім це повірили. А прийшов час, і воно відбувається настільки вчасно, дійсно тоді, коли вам потрібно, коли є ваша внутрішня готовність, коли прийшла ця точка, ви самі собі це створили. Нічого просто так абсолютно в світі не відбувається, абсолютно нічого. Все настільки тонко, настільки точно, настільки чітко, е, все підлаштовано, все промірковано, все продумано просто до будь-яких найменших дрібниць. Тому шукати нічого не потрібно.
Засмічувати свій мозок зайвою інформацією, яка тебе тільки ще більше занурює в цю ілюзію, в цю е, картинку, е, де ти ще більше забуваєш сам себе. І це теж потрібно було, бо це теж частина гри. Цього всього не потрібно, потрібно просто зупинитись і подивитись в себе. Подивитись під іншим кутом. Просто переналаштувати свідомість і подивитися чіткіше в реальність. Тож, якщо вам це цікаво, я запрошую вас в мій телеграм-канал. Дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео, що додивилися до кінця. І я бажаю кожному з вас відкрити себе, побачити себе, відчути себе творцем і реально проживати найкраще життя. До наступних відео. Пока!